Аграрне товариство Олега Горобця вирощує на Полтавщині зернові та олійні культури. Бізнес підприємець почав дві тисячі сімнадцятого. Нині обробляє півтори тисячі гектарів землі.
Основна маса земель у нас, більша частина, це землі власники, учасники бойових дій, наділи по два гектара і частково людські паї.
За словами Олега Горобця, нині фермери працюють в умовах земельної реформи, яку затвердили дві тисячі двадцятого. Наступний етап земельної реформи запровадять з першого січня дві тисячі двадцять четвертого. Ринок відкриють для юридичних осіб. Розмір ділянки, яку можна буде придбати в одні руки, збільшиться до десяти тисяч гектарів. Поки сільськогосподарську землю можуть купити тільки фізособи з обмеженням у сто гектарів. Це передбачає закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Нагадаю, офіційно ринок землі відкрили першого липня дві тисячі двадцять першого.
Загалом реформа непогана, але не в умовах війни. Беремо холдинги, ті, які обробляють сотні тисяч гектарів землі. Що вони зараз роблять? Вони викуплять землю у фермерів, одноосібників, які мають в обробітку від кількох десятків гектарів до декількох тисяч гектарів. І цей фермер припине існування. Коли все здорожчало більше, ніж у два рази, а вирощена наша продукція здешевшала більше, ніж у два рази, питання про викуп землі не стоїть. Питання стоїть про те, щоб не стати банкрутом.
Проти продажу ділянок юридичним особам і частина військовослужбовців, каже полтавець Тарас Лелюх. Щодо цього він із побратимами підписав петицію. Її на сайті президента зареєструвала Всеукраїнська аграрна рада.
У нас в рази збільшилася кількість учасників бойових дій, членів сімей полеглих і учасників бойових дій, які отримали інвалідність внаслідок війни. Зараз на весь час, коли почалася війна, діє мораторій на приватизацію земель. Відповідно, ніхто, навіть учасники бойових дій, не можуть отримати два гектара землі. Якщо зараз дозволити по десять тисяч гектарів землі продавати в одні руки, то учасники бойових дій ніколи не зможуть отримати цю землю, бо вся вона вже буде скуплена.
Тому що з літа ми намагалися розпочати діалог із профільним комітетом в Верховній Раді, із Міністерством аграрної політики, але поки від них ніяких дій, ніяких, скажімо так, намірів почути товаровиробників не відбувається. Дивно сьогодні чути, коли а, те ж саме Міністерство аграрної політики скрізь подає інформацію про збитковість галузі в цьому сезоні, по ті а, негативні фактори, військові дії, які впливають в тому числі на аграрну економіку, і в той же час вони говорять про те, що реформу не варто фактично зачіпати, ліміти хай зростають.
У Міністерстві аграрної політики на офіційний запит Суспільного відповіли посиланням на статтю.
Земельна реформа має підсилюватися, не відкладатись, і будь-які заяви про необхідність загальмувати вступ нових норм неприйнятні.
Про це заявив міністр аграрної політики Микола Сольський.
Вартість одного гектара однозначно зросте. От і е, дійсно це матиме певний вплив на дрібних землевласників. На сьогодні складно витримувати конкуренцію з потужними агровиробниками, а коли юридичні особи, скажімо так, вже відкрито зможуть її купувати, то зрозуміло, що ціна виросте приблизно відсотків на першому етапі відсотків на двадцять. В них землю ніхто не забирає, в них єдине, що впаде купівельна спроможність. Це правда, це треба визнавати. На зустріч їм повинна піти держава не в частині внесення змін, а в частині надання можливостей отримувати землю в оренду, ну, скажімо так, на якихось чи безконкурентних засадах.
На продаж земель державної і комунальної власності діє мораторій, і це збереже землі для військовослужбовців, каже Вадим Чувпило.
Цей запобіжний захід, що на період воєнного стану діє така заборона, він якраз збереже земельний ресурс в повній мірі для того, щоб після завершення воєнного стану громади могли ним розпорядитися і надати, забезпечити бійцям, захисникам до двох гектарів для ведення особистого селянського господарства. Тому ця заборона на сьогодні і є. Що стосується якраз дозволу юридичним особам купувати землі, там, то варто зазначити, що це не стосується земель державної і комунальної власності, це торкнеться лише приватного сектору. Із позитивних моментів це те, що відійде тіньова схема через посередників, і позитивно це те, що для приватних осіб, які володіють земельною часткою пай і хочуть її продати, зросте ціна.
Її треба відтермінувати після перемоги, дати можливість кілька років фермеру укріпнути, акумулювати якісь кошти і створити конкуренцію на ринку.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини, Полтава.